Всім дороу, ніхто мене не просив, а я зроблю гайд на Сікера третьої позиції. Мені здається, цю імбу потрібно абузити, і зараз дуже швиденький гайд на Сікера, і плюс я ще зіграю сам гру, покажу, як цей гайд використовувати в реальних умовах. Мені здається, таких гайдів взагалі ніхто не записує, буду першим. Отак, поїхали.
Blood is in the air.
Чому Сікер гарна трійка? По-перше, в нього шість броні на першому рівні, це дуже багато. Плюс він має непогану шкоду п'ятдесят дев'ять шістдесят п'ять, швидкість руху в нього постійно збільшується за рахунок пасивки, вас дуже складно спіймати, робить вас дуже гарним лайнером. Плюс у вас є вроджена здібність, працює так, що коли ви добиваєте ворожого або союзного кріпа, ви відновлюєте частину своїх ХП. Тому ним дуже комфортно стояти на лайні. Плюс у вас є пасивка, якою ви можете допомагати своїм тімейтам на всіх лайнах. Стоячи в топі, ви можете підсвітити якогось лоу-хпшного ворога внизу і його за це вб'ють. Плюсів повно. Далі покажу свою статистику на Бладсікер. Я вважаю, у мене доволі непогана статистика на Бладсікері. Я на ньому не так давно граю. За сто ігор в мене шістдесят п'ять відсотків вінрейт, здається, непогано. Грань, завжди берете грань артеріальний тиск, тому що інша грань — це повна руїна. Ви коли її натискаєте, ви отримуєте невеличке прискорення, але потім на десять секунд втрачаєте взагалі всю додаткову швидкість. Артеріальний тиск, коли ви під раптурою наносите удари ворогам, то вони відштовхуються, це дуже приємно і додатковий демедж ніколи не буває. Ми максим собі Blood Rite, другий скіл. На сьомому рівні у нас вкачаний пасивка в два і ультимейт. Blood Rage ми починаємо качати на восьмому рівні і до одинадцятого. На дванадцятому ми беремо ультимейт, потім викачуємо до чотирнадцятого пасивку. Далі по талантам на п'ятнадцятому ми беремо сто тридцять п'ять до шкоди від Blood Rite. Від другого скіла це дуже приємний талант, ви за один Blood Rite вбиваєте пачку кріпів. На шістнадцятому ви берете п'ятнадцять відсотків додаткових посилення чарів від Blood Rage. На двадцятому п'ятнадцять відсотків вампіризму від чарів, тому що ми будемо потім збирати аганім. І на двадцять п'ятому це, звичайно ж, два заряди раптури. Це просто імбіще, щоб його не брати. Далі по білду. Так, на перші гроші ми собі купуємо сокирку, три гілочки, Windlance і тангусю. Грейдимо стіки, потім збираємо фейзи, Blade Mail, Б К Б, шард після Blade Mail. Що дає шард? За кожен удар ви наносите тридцять п'ять додаткового чистого демеджу і відновлюєте тридцять п'ять хп. Насправді дуже сильна штука. Шард, я вважаю, імба на сікера. Після шарду ми відразу купуємо Б К Б хвилини до двадцятої. Після Б К Б купуємо Сашу Яшу і після Саші Яші Аганім. Аганім дає нам додатковий новий скіл, який називається Blood Mist. Коли ми його вмикаємо, ворог і ви втрачаєте по сім відсотків хп. І плюс до всього ви отримуєте щит. Ну і рефрешер, щоб роздати просто чотири ульти в файті, щоб було два Б К Б, два Бледмейла, і це дуже сильно. Також замість Аганіму ви можете покласти собі, наприклад, Єул, можете покласти собі Башер, що вам буде потрібно в катку. Ну що, поїхали в катку. Прогнозована якість матчу два. Це моє найулюбленіше. Ну, та дякую, що не один. Грань артеріальний тиск обов'язково. Початковий закуп, три гілочки, сокирка, Windlance і тангусики. Чому Windlance? Тому що ми дуже залежні від швидкості. Ми швиденько підбігаємо до кріпа, вбиваємо його і відходимо назад. Навіть на складному лайні нас дуже складно буде витіснити з нього. Тому Windlance непогано заходить. Отже, перед початком гайдику нашого підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Twitch канал, посилання в описі знайдете. Telegram канал також підписуйтесь, буду вдячний. І в цю суботу я розіграю п'ять іморталочок, тому виграти може кожен, людей небагато сидить, ну ви самі розумієте. Шанс там у вас, ну, приблизно дев'яносто п'ять відсотків виграти іморталочку, класно. Тому заходьте, всіх буду чекати, а поки що давайте кажу, як правильно грати на сікері. Якщо бачите далеко кері ворожого, то потрібно як можна швидше лінію пушити. Просто максимально швидко, щоб кріпи швидше зайшли під вишку. Кріпи заходять під вишку, і під вишкою набагато складніше добивати. Яка моделька вагра здоровенна, ви це бачите? Не можу навестись на кріпа. По можливості просто потрібно один удар, два удара огру давати. Він нас розганяє досить непогано. Так, все, у мене зараз стікани будуть. Навіть один удар вас розганяє, ну скільки, на два-три додаткових швидкості руху. А з кожного персонажа по два-три швидкості руху це вже і непогано виходить. Також мені подобається Сікер тим, що в нього дуже гарна анімація атаки, гарний damage, його дуже складно перединаїти. Якщо один на один, це взагалі, мені здається, Unreal. Ну, тут підставився. Але поки що кріпи гарно добиваються у мене. Отак, один удар зробив і відійшов. О. Добренько. Easy. Далі віддоношу собі тапочок і, напевно, візьму собі тангуси. Зачасту я собі тангуси не, на-, не доношу, але тут мене можуть просто вбити. Дуже неочікувано. Просто під шрапнелями, під палілкою огра. Пачка на нас іде, не можна мені до кріпа підходить. Добре, що на мене палілка не полетіла, це взагалі супер. Ні-ні-ні, під палілкою, під шрапнелью буде неприємно стояти. По фарму я майже не присідаю. Далі беремо пасивочку. Трішки ми з Рубіком не закомбінились. І ось, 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 просто сікер бігає, а не спіймати. Оп, і, від, і відходжу відразу. Зараз, зараз, зараз. Не перединають. Так, наступний наш айтем це фейзи. Відразу я починаю чмейла, тому що у нас тоді майже п'ятнадцять броні. Так, ну у нас тепер дванадцять броні. Не майже п'ятнадцять, звичайно, але... Так, один ударчик. І відійшов. Цей ударчик мене трішечки і прискорив. Все, фазики є. От туди його. Ніхто не захотів ТП робити снайперу. І дякую, дякую вам всі, хто не зробив ТП на снайпера. Наступна наша зупиночка — це Bloodmail і ультимейт. З ультимейтом потрібно дивитись, або вийти в мід, або вийти в бот, або залишитись і вбити снайпера під раптуру. Тим більше він зараз без ТПшки.
Чого огр Т П не робить? О, добре. Без раптури сенсу кудись летіть взагалі немає, тому що буде більше проку, якщо я зараз просто пофармлю. Зараз снайпер з'явиться, ми його вб'ємо. Так. Бачу, бачу, бачу. Ні. Ух, живенький, живенький. Далі ми викачуємо до одинадцятого рівня Blood Rage на максимум. Пасивочки в два нам вистачає, а Blood Rage приємна штука. Додаткова швидкість атаки, плюс потім у нас шард з'являється. М-м, зазвичай щось на ману беру. Але візьму лопату. Лопата непогано заходить. Взагалі на будь-якого персонажа. Ви тепер можете копати воду, вам випадає руна магії, досить приємно все це стакається. Так, ну ось ми прийшли. Підгангали, начебто навіть непогано. Катапульту зберегти. Зберегти популяцію катапульт. Та ні, мене зараз ще вб'ють. Там вже хтось з'явився. Лега вже тут була. О! Дивно. Трішечки. Просто один даст би був. Ми б вбили інвокера. І потім би й снайпер по факту вмер би, і вілка б здохла, і повмирали б, я б всіх подобивав. Так, ну все, наступний айтем це шард наш. Сюди мав. А вас тут не забагато, мужички. Ну це буде прям хрестоматійна гра, коли у вас два алкоголіка в міду, коли у вас ДК збирає Dragon Lance, ДК збирає Dragon Lance. Це приємно. Хочеться відкрити топ, хочеться на п'ятнадцятій собі шард взяти. На п'ятнадцятій я, звичайно ж, я не візьму. Підходжу, підходжу, підходжу.
Я не знаю. О, ДК підійшов. Вчасно, вчасно. Да як? Як же в неї пасівочка прокнула, ну ви це бачили, ну це такий unluck, такий максимальний unluck. Я навіть стільки не встиг прожати. Я перший вбив Лего, тому піде. Наступна наша зупинка — це Б К Б. Без Б К Б на сікері взагалі жодна гра не грається. І дивіться, з шардиком у нас тепер з'явився вампіризм, плюс нас тепер в дуелі набагато складніше буде вбити. Там огра вбивають. Начебто навіть непогано. Ми хіба її не запакуємо? Добре, дякую. Дякую за feed. Та зачільтесь ви. Все, вилітаємо, вилітаємо. І, звичайно ж, вмикаємо насмішечку. Як же я всіх переграв. Так, це ми продати, це ми продати, це ми викладаємо. Tier два шмотку забираємо. Так, дивіться, за руну золота або Степана це також піде. І тут ми беремо зачасту, ну, Вампір Фенкс непогано заходить, але м- шльопалка, вона нам додасть швидкості руху ще більше. Плюс вона дасть нам манареген. Нам потрібно все брати на манареген, тому що айтеми мана- манареген взагалі не беремо. Smoke, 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 smoke. Пронюхав, пронюхав їх. Вони тепер роз- роблять на ДК. Ой, боже, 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 боже. О, тривайте. Не потрібно було це робити, снайпера вбив і добре. На цьому потрібно було закінчувати. Там була цілковита моя помилка, не потрібно було пригати тут. Але команда в мене, ну, така собі, якщо чесно, тут якщо вигравати, тільки в соло. Dragonlance, коли собі купує на ДК, ну, в моєму розумінні, це вже все, це мінус, мінус кор. А от інвокера тут потрібно ловити. Ну дайте вардів, дайте віжена ж.
Наскільки ж гра проти нас? Так, ну гарний таймінг того, що в мене зараз є, плюс Б К Б, має бути до двадцятої хвилини. До двадцять третьої, там двадцять четвертої, ну це не сказав би, що поганий таймінг, але і, і гарним його не назову. Хоча з цією грою, що в мене тут, що в мене є, тут, я думаю, навіть непогано. Що снайпера? Дайте кріпи пройти. Так, сто тридцять п'ять демеджа. Так, і чому ми беремо сто тридцять п'ять демеджа? Тому що ми просто пачку кріпів другим скілом фармимо. Накидаємо на себе Blood Rage, плюс другий скіл на, туди кидаємо, і все. Пачка відлітає. Дуже сильно в нас прискорюється за рахунок цього фарм. Так, і починаємо, звичайно, з Саші, тому що потрібно як можна більше плотності нам. О. Да який же ю. Сюди, сюди малишечки йдуть. Так, п'ятнадцять до посилення чарів взяли. Ой. Снайпер ні, снайпер ні, без асасінейтів. Також Саша Яша заходить тут гарно проти Легіонки, проти її дуелей, але я зачасту завжди беру Сашу Яшу, тому що дуже сильно бустить сікера. Немає сенсу не брати Сашу Яшу, якщо чесно. Все, Саша Яша є. І після Саші Яші відразу ж до нас залітає Аганімчик. В Пейн відлітає і прилітає назад. Далі. Третій тір шмоточка. Тут би... Певно, я візьму тут на швидкість атаки, плюс опір. Опір сповільненню, начебто непоганий, так? Рошанчик. Black King Bar готовий. Ой-ой-ой. Дякую. Трошечки прискорю. За що ти так зі мною? На Вінгіну, за що ти так зі мною? Що ти зробив? Добре зіграно. Снайпер же без ТПшки у них, правильно? Звичайно ж правильно.
О. О. О, все, снайпера ми з'їли. І відходимо. Довго летіти буду. Давай, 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 народіки. А, це наш був єм. Тоді взагалі супер. Далі. Сюди. Все, в мене є аганім, можна навіть примангусіка сей докупити. Так. Інвокера з'їли, агра з'їли, Рубіка з'їли. О. Сюди. І манка з'явилась. Ого. Жорсткий на снайпері Б К Б віддав. Да спасіть, спасіть мене, спасіть! Так. Під'їв снай... О, снайпера, під'їв інвокера. Просто на снайпера дам ультимейт.
І все. Ось така гра. Е! Дякую. Дякую. Засейвили. Все, дякую вам за перегляд. Дякую за ваші лайки. Гарна гра вийшла, мені сподобалось. Прям для гайду супер-супер гра. Огр мене навіть лайкнув. Ось така статистика тут. сорок чотири тисячі демеджа, найбільше в грі. Ну, це може комусь цікаво там було. Ось де по кілам, по, по всьому прокачка ось така. Ось така вона має бути в ідеалі. Дякую вам всім за перегляд. Всіх цьому, всіх обнімаю. Всім пока!